Hello guys, мікрофон завжди Sky та всіх на каналі. Сьогодні у нас таке коротеньке відео, я ще не знаю, наскільки воно вийде, але ми сьогодні поговоримо про анонс такої події, як оцінка облікового запису. Це така буде веб-подія, де розробники будуть оцінювати наш аккаунт і давати нам за це нагороду. Чи буде це саме та легендарна компенсація і подарунки, які всі обіцяли нам, там, ветеранам, гравцям, просто поточним гравцям і так далі, для плюшок, ще невідомо, але ця вже подія виглядає теж цікаво. Давайте же ми її зараз трошки поглянемо. Анонс був там ще вчора, не встиг ще розписати відео, на даному дуже зайнятий, але що нам вже по Діскорду обіцяють, що типу можна отримати до 15 тисяч рубінів та і, в принципі, вище для ветеранів, 4700 для нових гравців, плюс екстра рубін так само можна буде отримати. Подія буде стартувати завтра, 20 червня. Ну, якщо, звісно ж, ви дивитесь це 19-го, якщо ви дивитесь це 20-го, подія для вас вже стартувала. Наша задача буде просто, я так розумію, це все робити на web-ivent. Як завжди, web-ivent, вони прям для нас <laughs> зараз щось роблять, їх дуже багато, багато гравців вже скажуть: да вистачить нам цих web-ivent, дайте нам краще події. Ну, що я знаю в цій події, що тут, чесно, ніякі складності, ну, тобто це не подія навіть круток, ніякі квести, я думаю, до цього всього не треба буде виконувати. Ми зараз коротенько з вами розглянемо цю подію. Тут документик вже цим все скинув, документик вже є в загальному доступі, спершу він не був в загальному доступі, потім його вже скинули всім. Єдине, що в цьому, ну, що ми будемо цей документ отримати? Калькулятор рангу, тобто тут буде оцінюватись ваш аккаунт. Звісно ж, за результатами оцінювання ваш аккаунту буде присвоюватись ранг, і за цей ранг ви будете отримати вже кількість рубінів. Тобто не кожен отримує максимальну кількість, тут все буде залежати від різних етапів. Це за кожен легендарного героя, за кожного рарного, за кожного ультрарарного легендарного героя, це, я так думаю, унікалки, за кожного епічного, за кожний рубін, за кожен Драгон Кристал, за кожен геліліт, за кожен легендарний артефакти, міфічні, легендарні Ну, тобто, так само буде робитися ваша оцінка. Це все, ну, тобто, от ви бачите дві події, знову ж таки, логінитись будемо через Google. Це все оцінюють, дають нам поінти, ці бали, і за ці поінти, бали ми вже будемо отримати свій ранг, і цей потім ранг, за цей ранг ми будемо отримати вже халявні нагородки. Далі, ось тут, наприклад, ваш ранг там SSS, ви отримали 15 тисяч, отримати їх. Потім ще можна буде, звісно ж, поліпшити ці нагороди. Тут, звісно ж, як завжди, подія запроси друзів. Ми будемо запрошувати друзів. Я думаю, вже по всім подіям, яких ви запрошували до цього, можна запросити ще раз. І так само ще, якщо По івенту, якщо у вас на даний момент в грі отакий-то, такий-то level буде, там 19, 29, там 39, ви ще будете отримати додаткові бонуси, ну то відсотки до рубінів. Це для тих, хто прям грає. Ну, тих, хто, звісно, вже не грає, у них левелу немає. Тобто тут все легко в цій події, тут вам все указано, цей документ, який я теж скачаю, його скину ще в наш Телеграм і Діскорд. А ті, хто вже, в принципі, були там в офіційному Діскорді, ви вже і так читали цей документ. І з такого самого цікавого, що в цьому документі, це те, що буде оцінка нашого аккаунту, оцінка як для нових гравців буде, там для нових своя система, для ветеранів, для гравців USA, ті, які з штатів повертаються в гру, тут для всіх буде свій клас. Будемо отримати нагороди, максимум можна отримати до 15, ну, до 15 рубінів, плюс ще додатково за кожного друга, як ви бачите, можна буде отримати ще плюшки, 400, 1000, 1600, 3, типу як сквад збираємо командочку. Я сподіваюся, що можна буде ще й не тільки нам, а ще й, ну, і друзі за це плюшки теж будуть отримувати. О, тут ще треба буде прочитати, переклад. Ну, це все easy, тут чесно, ну, тут от воно показується, invite код, все розписано. Тут нічого складного, тут всі так само уважні моменти, ви так само можете прочитати шрифтом, але про це ми детальніше вже поговоримо завтра, коли подія стартане, я запишу ще один, звісно ж, відосик, як я буду вже робити оцінку свого аккаунту, щоб ви все це бачили, як воно там робиться, і куди клацати, як воно оцінюється. Плюс-мінус не буду на моєму прикладі. Подія мені не виглядає нічим таким складним. Подія виглядає просто як, знаєте, все те, що ви робили за часи своєї гри, просто сама ж гра буде вас оцінювати. Я думаю, це можна було зробити якось і простіше, не обов'язково, тобто, робити якийсь web-ivent для гравців, вони могли це все самі зробити. Ну, чесно, це, я думаю, легко робиться. Але ладно, ми будемо приймати участь в цьому web-ivent. Наша задача залогінити через одні з трьох соцмереж, це Facebook, Google, Apple ID, як завжди. Заходимо туди і виконуємо просто всі умови, що воно там буде вицінити. Ну, пройде оцінка для топаля, запросити 5 друзів, все, отримати свою халяву. Нічого більше. Подія дуже легка, подія швидка, стартує вона вже 20 червня, не знаю, коли дивитися відео. Ну, ще так само завтра ми підведемо підсумки розіграшу. Це відосик тут десь спливашка ще зараз буде. Розіграш, як анонсував, ще там здається у вівторок до п'ятниці. Тобто підводимо підсумки, так що хто ще не прийняв участь, у вас є перейти на той відосик, зробити всі умови, які там в тому відео, і ви так само приймете участь. І завтра я ще під підведення підсумки скажу, хто ще виграв додаткові гілі літи, промокодики на свій аккаунт. Ну і так само, хто замітив пасхалку, що змінилося у цьому відео, той теж отримає від мене промокодік перший коментар, який буде під цим відео з пасхалкою написаний. Ну, давайте трошки пограємо в гру. Всім це ж дякую за перегляд, чекаємо цю подію оцінювання. Завтра ми, звісно, що в неї поклацаємо і подивимося, що нам розробники підготують ще. Але, чесно, я думав, що трошки буде ігрова якась подія для там ветеранів, якийсь прикол. Ну, я думаю, це теж буде, але це ще додатковий момент, це, знаєте, замануха.
Ну, давайте всім дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі. Чекаю на перший коментар з відповіддю на пасхалочку. Далі вже, звісно ж, переєднуйтесь до іншого каналу. Відосі наразі, там, де ще розіграш, хто ще не прийняв участь, не написав свої коментарі, написав подобайку, напишіть, час у вас ще є, щоб виграти ще додаткові плюшки. Ну, а завтра поговоримо детальніше вже про цю подію, розберемо її прямо вживу, коли вона стартане. Всім па-па, друзі!
Екрану лине дія. У чаті вогонь, усі на коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого флоу. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стрими, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський рап. Йоу!